перше березня, шістдесятий день року. До кінця року залишається триста сім днів. Перший день весни. У середньовічній Русі цього дня зустрічали Новий рік. Зараз Всесвітній день цивільної оборони. Сьогодні Міжнародний день дитячого телебачення і радіомовлення. У тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році Мішель Нострадамус опублікував свою книгу прогнозів. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році у Москві світ побачила перша точно датована друкарська книга східних слов'ян «Апостол» Івана Федорова. Видання відзначалося достатньо великим тиражем – понад тисяча примірників, і широкою різноманітністю та продуманістю художнього оформлення. Книга була прикрашена заставками, ініціалами, кінцівками і трьома гравюрами, мала двісті сімдесят вісім аркушів. Видруковано «Апостол» на папері переважно місцевого і польського виробництва. На сьогоднішній день відомо більше ста примірників видання. Чотирма з них володіє Національна бібліотека України імені Вернадського. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році височайшим повелінням за ініціативою генерала-ад'ютанта Миколи Ігнатьєва в Миколаєві був відкритий Південнослов'янський пансіон і чоловіча гімназія для молодих людей з числа балканських слов'ян. Пансіон розмістився в будівлі на розі Нікольської та Інженерної вулиць. На момент відкриття в ньому значилося всього п'ятнадцять вихованців. На чолі пансіону був поставлений Федір Минков, відомий болгарський і російський педагог і просвітитель, видатний діяч болгарського національного відродження. Зі стін Миколаївського південнослов'янського пансіону за чверть століття його існування вийшло, за різними даними, від чотирьохсот до восьмисот випускників. Чимало з цих людей згодом вписали свої імена в історію Болгарії. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитро Менделєєв склав періодичну таблицю елементів, в основі якої лежала їх атомна маса і хімічна схожість. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році при Миколаївському морському шпиталі розпочала роботу фельдшерська школа. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік у Сент-Луїсі Альберт Беррі зробив перший стрибок з парашутом з літака у польоті з висоти чотириста шістдесят метрів. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік у Миколаєві розпочато відновлення колишнього заводу братів Донських «Плуг і молот», нині «Дормашина». тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. До портів Одеси, Феодосії та Миколаєва з Румунії почала прибувати кукурудза для неврожайних місцевостей України. Імпорт румунської кукурудзи визначався в розмірі двох мільйонів пудів. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році почав свою діяльність Міжнародний валютний фонд.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. На Тихоокеанському атолі Бікіні США провели випробування водневої бомби потужністю п'ятнадцять мегатонн. З протестом проти подібних випробувань виступили нобелівські лауреати Бертран Рассел, Альберт Ейнштейн, Фредерік Жоліо Кюрі, котрі стали ініціаторами створення пагуошського руху вчених за ядерне роззброєння. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Шахтарі Донбасу почали страйк, вперше висунувши політичні вимоги, головною з яких була відставка Михайла Горбачова. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Набула чинності угода про партнерство і співпрацю між Європейським Союзом і Україною. У тисяча чотириста сорок четвертому році народився Сандро Боттічеллі, італійський живописець епохи Відродження. Брав участь в оздобленні Сикстинської капели фресками. Автор ряду картин на міфологічні теми, зокрема «Народження Венери», вважався найкращим живописцем у Флоренції свого часу. тисяча дев'ятсот четвертого року побачив світ Глен Міллер, американський композитор, керівник джаз-оркестру, який тепер носить його ім'я. тисяча дев'ятсот двадцять другого року Іцхак Рабін, ізраїльський військовий і політичний діяч, лауреат Нобелівської премії миру, убитий єврейським екстремістом. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому Еуженіу Дога, молдавський композитор, автор музики до кінофільмів, зокрема «Мій лагідний і ніжний звір», «Табір іде у небо» та інших. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року український актор Борислав Брондуков, народний артист України, перший лауреат Державної премії України імені Олександра Довженка. Силою свого таланту Брондуков навіть в епізодичних ролях таких фільмів, як «Афоня», «Гараж», «Жорстокий романс» запам'ятався і полюбився публіці. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році народився Томас Андерс, німецький поп-співак, актор і композитор, колишній соліст групи Modern Talking. І у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році народився Сергій Дзензерук, український боксер у першій середній вазі, чемпіон Європи і світу. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – перше березня.